Сьогодні розберемося з одним дуже цікавим психологічним феноменом – вивченою безпорадністю. Це, знаєте, такий стан, коли людина просто опускає руки і втрачає віру у власні сили.
Мабуть, багатьом знайоме це відчуття повного безсилля, коли здається, що все, ти застряг, і що б не робив, нічого не зміниться. От саме це гнітюче відчуття і є відправною точкою нашої сьогоднішньої розмови.
Отже, який у нас план? Спочатку розберемося, що це взагалі таке – відчуття безсилля. Потім зануримося в історію, в один, скажу вам, шокуючий експеримент. Далі подивимось, як це працює на прикладі історії умовного Джо. І наостанок поставимо одне, але дуже важливе питання.
Добре, поїхали. Перша частина. Що ж це таке відчуття безсилля? Спробуємо докопатися до самої суті. І отут увага, ключовий момент. Це не просто, знаєте, поганий настрій чи тимчасова зневіра. Ні. Це глибочезне переконання, що будь-які дії, вони просто марні. Це переконання виростає з минулого досвіду, з тих ситуацій, де людина справді нічого не могла контролювати.
А знаєте, що найцікавіше? Коріння цього стану часто густо росте з дитинства. В ідеальному світі, звичайно, батьки вчать дітей бути самостійними. Але от парадокс: і повне нехтування, і навпаки надмірна опіка можуть призвести до одного й того ж. Дитина просто не вчиться долати труднощі. І засвоює один простий урок – її зусилля нічого не варті.
Гаразд, але звідки взагалі взялася ця ідея? Це ж не просто хтось вигадав, правда? Ні, ця теорія народилася не на порожньому місці. В її основі лежить один, ну, скажімо так, знаковий і, чесно кажучи, доволі жорстокий експеримент. Усе почалося з двох вчених – Мартіна Селігмана та Стівена Майера. Саме вони провели експеримент, в якому брали участь три групи собак. І цей експеримент без перебільшення назавжди змінив погляд психологів на поведінку.
Отже, перша фаза. Умови для трьох груп були, м'яко кажучи, різними. Перша контрольна група, їх просто садили в клітку і випускали. Ніякого стресу. Друга група отримувала удари струмом, але в них була кнопка, натиснувши на яку вони могли все припинити. Тобто вони навчилися контролювати ситуацію. Ну і третя група найважливіша. Вони теж отримували удари струмом, але ніяк не могли на це вплинути. Абсолютно ніяк. Вони засвоїли, що біль неминучий.
Далі друга фаза. Тепер вже всіх собак з усіх трьох груп помістили в однакові умови. Це був ящик з невисокою перегородкою. З одного боку був струм, а з іншого – безпечно. Завдання здавалося просте – перестрибни і врятуйся. Це був, по суті, тест, перевірка того, який урок кожна група винесла з першої фази.
І ось тут починається найцікавіше.
Результати були просто вражаючими. Собаки з першої та другої груп, ті, що або не знали болю, або навчилися його контролювати, швиденько перестрибнули через стінку і врятувалися. А от третя група, вони просто лягли на підлогу і терпіли. Вони навіть не спробували перестрибнути, хоча порятунок був буквально за один крок.
Розумієте, який висновок? Справа була не в тому, що вони фізично не могли перестрибнути. Могли. Справа була в голові. Вони навчилися бути безпорадними. Їхній минулий досвід, де вони нічого не могли змінити, змусив їх очікувати, що і зараз нічого не зміниться. Вони просто здалися заздалегідь. І вчені зрозуміли, цей самий механізм працює і в людей.
Добре, з собаками розібралися. Але як це виглядає у людей? Давайте відійдемо від лабораторій і подивимось на, звісно, спрощену, але дуже показову історію з реального життя.
Отже, знайомтеся, наш умовний герой. Назвімо його Джо. Його історія – це якраз ілюстрація того, як крок за кроком, подія за подією, у людини може сформуватися це саме глибоке відчуття безпорадництва.
Давайте подивимось на його життєвий шлях. Усе почалося ще в ранньому дитинстві, коли його садили в ходунки, які, по суті, обмежували його самостійність. Потім мама, яка постійно втручалася і вирішувала всі проблеми за нього, не даючи йому навіть шансу зробити помилку і навчитися. І який результат? Уже в дорослому віці він досі радиться з мамою щодо кожного важливого рішення.
І ось перший урок, який засвоїв маленький Джо через ці постійні обмеження: світ – це не місце для пригод і досліджень, а щось небезпечне. Це, звісно, лягло в основу його базової тривожності.
А тут ще й батько зі своїм «будь мужиком, будь міцнішим», але він тільки вимагав, а не показував на власному прикладі, як це. І для Джо це звучало не як підтримка, а скоріше як постійний докір. Мовляв, ти якийсь не такий, не справляєшся. Це тільки посилило відчуття власної нікчемності.
І ось воно. Ключове переконання, яке міцно засіло в голові Джо. Я сам не можу впоратися з труднощами. Оскільки мама завжди була поруч, щоб усе порішати, він просто повірив, що в нього немає власних сил, немає ресурсів, щоб долати виклики. Оце і є вивчена безпорадність у чистому вигляді.
Але тут виникає такий собі парадокс. З одного боку, Джо повністю залежав від мами, а з іншого він страшенно на неї ображався. Ображався за те, що вона, по суті, не дала йому стати самостійним. Це такий болісний внутрішній конфлікт між бажанням бути в безпеці під маминим крилом і прагненням бути незалежним, яке так і не змогло реалізуватися.
Так от, ми розібрали, що це таке, подивилися на експеримент, побачили приклад з життя, і все це підводить нас до фіналу, до, мабуть, найважливішого питання з усіх.
Як допомогти тим, хто опинився в такій пастці? Тим, хто щиро вірить, що виходу немає, як можна повернути людині віру у власні сили, якщо її вчили все життя, що цих сил у неї немає? Це, звісно, дуже і дуже складне питання, і ми залишимо його відкритим для роздумів.